Член Палати представників Нижньої палати американського конгресу сказав, що він наступного тижня чи ось-ось висуне пропозицію щодо імпічменту президента Трампа. Ну, я думаю, нічого з цього не вийде, тому що він демократ, а республіканців там більшість, і, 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 і в Сенаті більшість, тому ні, ні, голосів не дістане. І тут виникає питання, яким чином може щось поміняти в цій ситуації. Ну, от зараз всі говорять, що бояться критикувати Трампа, особливо республіканці, тому що без підтримки Трампа, якщо Трамп скаже, що оцей кандидат в сенатори чи кандидат в члени Палати представників хороший, то за нього проголосує люди в цій, в цьому штаті. А якщо скаже, що він поганий, то буде погано. Ну, він не стане сенатором, наприклад, чи конгресменом. І це тягнеться досить довго. Але ми бачимо зараз таку ситуацію, коли люди все більше і більше незадоволені Трампом, виходять на вулиці, протестують і кажуть, що Трамп їм не подобається. Значить, отут виникає таке питання, коли може дійсно очікувати, що щось зміниться, і тиск з боку парламента американського на президента американського збільшиться? Це тоді, коли республіканці почнуть критикувати Трампа. А коли вони можуть почати критикувати Трампа? В той момент, коли населення скаже, ми розчаровані в Трампі, нам він не подобається, у нас ціни зростають, у нас нестачі, нам погано, нам щось це погано, і це погано, і це погано. І тоді буде навпаки, допомога Трампа не допоможе, а зашкодить тому кандидату. Тоді люди скажуть, ми, ми не любимо Трампа. Якщо тебе підтримує Трамп, то ми тебе не підтримуємо. І тоді треба розуміти, що в той момент, коли дійсно американський народ, який живе, живе в різних штатах, скаже, слухайте, нам не подобається Трамп, він неправильно робить, ми, ми не стали краще жити, ми стали гірше жити. І тоді той кандидат в сенатори чи в конгресмени подумає, ага, якщо я зараз буду намагатися сподобатися Трампу, то я точно не сподобаюсь людям, які за мене голосують. І тоді вони за мене не проголосують, і я не стану членом Сенату, наприклад. І тільки в той момент можна розраховувати, що буде така кількість людей, критиків Трампа в палатах, верхній і нижній, що Трамп втратить там більшість, яка у нього зараз є, і буде набагато більш обережним і, або принаймні зважати на позицію парламента Сполучених Штатів. Зараз він не зважає, бо там більшість, і це більшість його.